Привіт! Мене звати Ольга, я лікар-рефлексотерапевт, гештальтерапевт. І сьогодні я хотіла проговорити таку тему, як оте модне бути в моменті. От купа мемів в Інстаграмі, в Ютубі і картинок всіляких про те, як це бути в моменті, ловити дзен. І от дійсно, як то тлумачити поняття бути в моменті? Про що це? Давайте візьмемо так. От зараз ви слухаєте це відео. І от прямо тут і зараз ви слухаєте мій голос, дивитеся в екран, підключаєте всі органи чуттів. Можливо, в цей момент ви їсте. От я часом так грішу, буває, слухаю YouTube, і в цей момент ще їм. І я наче і слухаю YouTube, і разом з тим я вживаю їжу. То чи перебуваю я тут в моменті? Ну, навряд чи, тому що я вже обкрадаю себе в тому, що я не дуже там зосереджуюся на тому, яку страву я їм і як вона мені смакує. Чи, наприклад, коли ви на природі, наскільки ви слухаєте пташок, як ви розглядаєте листочки, дерева, як взагалі ви вмієте заземлюватися от в це тут і зараз? Що б ви не робили, наскільки ви вмієте концентруватися на самому процесі? Тому що ем, тенденції сьогодення, вони наче спонукають нас бути багатозадачними. Особливо це стосується людей, у яких є оцей синдром ем, дефіцит, зараз я скажу, синдром дефіциту уваги. Синдром дефіциту уваги, коли сконцентруватися на чомусь одному вкрай складно. Особливо, мені здається, і вже, в принципі, так починають на це дуже звертати увагу сучасні діти, які дуже багато перебувають в гаджетах, і сконцентрувати їм увагу щось, що є довше, ніж відео у Тіктоці, їм доволі складно. Так от, чому важливо вміти зупинятися от в це тут і зараз, і коли цього не варто робити? Коли ви робите щось приємне, чи щось буденне, чи це є робота, важливо зупинити себе і подумати, повідчувати, наскільки ви від того кайфуєте, чи добре вам від того, що ви робите. Чи подобається вам та їжа, чи подобається вам книжка, чи подобається вам музика, як ви нею насолоджуєтесь, ем, які почуття в тілі вона викликає. Ем, коли ви, наприклад, йдете вулицею, прогулянка у вас, чи слухаєте ви в цей момент музику? А можливо, все-таки варто витягнути з вух будь-які сторонні там звуки і послухати все-таки природу. Більше звертати увагу на те, як шумить річка, вітер, дерева, пташки. От чому я, наприклад, коли в нашому парку заборонили гучну музику і оці генделики з шашликами, ну мені прям так, знаєте, це наче для <laughs> мене було зроблено. Ну це я так собі фантазую. Тому що ну, не люблю я в парку нюхати шашлик. Я люблю приїхати в парк і от дихати чистотою повітря того. Да? Якщо захочу шашлик, я піду в якусь іншу частину міста для того. І оце і є, знаєте, вміння зупинятися і просто як дитина дивуватися. От вони звертали, як діти маленькі, вони ходять, побачила комашку, вона вже вся увага туди. І запитує, а що це? І сидить і так наче роздивляється, як ніколи не бачила, пізнає світ. А доросла людина вже наче все знає. А чому дивуватися? А ось це така дитяча ем, непосредственність, безпосередність, мабуть, так? Це ж вміння дивуватися, бути відкрити новому, навіть якщо це щось дуже знайоме старе. Навіть в стосунках це є теж дуже помічним. Оцей навик е, трішки по-новому, по-іншому дивитися. Е, от ми одружилися десять років назад, а які ми сьогодні? А чи ми пам'ятаємо ті стосунки, якими вони були, і тягнемо ті спогади сюди? Чи таки ми бачимо одне одного такими, які ми вже змінилися? Ну, тому що за десять років все-таки люди змінюються. Вони притираються, деколи просто терплять, деколи спогадами живуть. А от, от в це тут і зараз співставляти себе з реальністю, в якій живемо. І де це може бути ще помічним, окрім того, щоб це не було, знаєте, не формувало цей синдром дровосека. От коли лісоруба, коли ось тут я щось роблю, а зараз, наприклад, я от думаю, як би це вам розповісти, і одночасно, блін, моїй дитині треба робити уроки, тому я буду пришвидшуватись. І я вже наче і не тут, і я вже не в цьому відео, і так подивляюся на оці хвилинки, щоб не дуже довго займати ваш час. І разом з тим, ой, там ще стільки уроків треба, треба, треба йти. І все. І я ні тут, ні з вами, і, власне, не з дитиною. А коли я сиджу, насолоджуюся тим, що, можливо, комусь те, що я розповідаю, буде корисним. І, можливо, хтось зможе оцю свою розконцентровану увагу почати фокусувати. Знову ж таки, повторюсь, можливо, чому важливо це зараз навчитися заново робити, чи згадати, що ви давно так не робили, якщо вам відгукується ця тема. Тому що ми зараз трошечки в стресі живемо, трошечки, зовсім сліганця, да. І фокусування на тому, що ви любите робити, чи це плетіння хрестиком, це вишивання, бісероплетіння, можливо, якась така чоловіча робота, там, де потрібна дрібна моторика, або, наприклад, спортом ви любите займатися. Навіть в той момент думайте про те, як працюють ваші м'язи, наче такий внутрішній е, зір проникає в ті м'язи і дивиться, спостерігає зсередини, як той м'яз скорочується, як він розтягується, розслабляється. Ну, от прям фокусуватися повністю на тому процесі. І ви відчуєте, наскільки м- тренування піде зовсім по-іншому. Якщо, наприклад, для вас спосіб переключитися на якийсь позитив є спорт. Те саме стосується розладів харчування. Як тільки людина починає інтуїтивно вживати їжу і прям смакувати кожен шматочок, шматочок, зосереджуватися на от, смакових рецепторах, то і насичення геть інше. Інтуїтивне відчуття, що хочеться дати тілу, також змінюється. Коли ви вибираєте літературу, яка цікава, і ви вчитуєтеся, пірнаєте в цей процес, то ви не будете змушувати себе читати книгу просто тому, що ви її купили. Занадто багато книг існує для того, щоб витрачати свій час і, саме головне, енергоресурси для того, щоб читати те, що, в принципі, ну не лізе. От і так ви формуєте, відновлюєте контакт думок, відчуттів з сигналами тіла. І ця історія важлива особливо під час стресів. От, наприклад, були обстріли, чи обстріли є, вони не завершилися. На жаль, ми всі досі переживаємо цю травму, ми в ній знаходимося, вона не є завершеною, тому в нас не післятравматичний синдром. Ні-ні, травма продовжується. Тобто, як тільки ми трішечки відійшли від е, якогось ракетного шторму, хоп, новий підізрів, а особливо ті частини нашої країни, які постійно потерпають від обстрілів, які просто безперервно слухають все це. Там просто навіть немає можливості переключатися. Чесно, не знаю, як люди це витримують. Але якось адаптуються. Ще питання, ціною чого адаптуються. Да? Можливо, в когось психіка сильніша, якось ну, легше витримується. А ті, хто не витримують, ну тут важливо розраховувати свої сили і тоді виїжджати, якщо є така можливість. На жаль, не у всіх вона є. І оце переключення себе на те, що вас надихає, воно надзвичайно е, цілюще. Наприклад, коли тільки почина-, почалося повномасштабне вторгнення, е, мене рятувало в'язання. Е, всі мої недов'язи прям я вив'язала до кінця. І я фокусувалася на тому моменті перебирання. Все, на що у мене вистачало енергії, це просто сісти пеньком і перебирати. Ну, от так от я адаптувалася. І такий був мій спосіб.
Ви щось можете знайти своє, от що вас, вас тішить. Якщо зараз, наприклад, в силу сьогоднішніх обставин це відчуття притупилося, ви не знаєте, як себе знайти. Згадайте, що ви любили. І пробуйте знову це робити. Якщо це фотографія, візьміть телефон, для цього не обов'язково щось таке дороге купувати, і попробуйте пофотографуйте. Ну, поспостерігайте природу. До речі, вихід на природу також дуже допомагає. Оце коли нас всіх закрили, сидіть по домах, це жахливий експеримент насправді. І в мене багато коментарів з цього приводу, але я не буду зараз це робити. <laughs> Відео трошки не про це. І наступний момент, коли не потрібно фокусуватися на відчутті в тілі. Оце важливий момент. А, вже триста разів сказала важливий момент, але поза тим. Ем, момент травми. Конкретно тривога, так? І йде повідомлення, що там Хмельницький, увага, перейдіть в сховище. Тому що на вас летить там три шахеди, да, чи там три ракети в напрямку Хмельницького. От в цей момент, коли є пряма загроза безпеці тіла, безпеці життю, щось таке екстремально, надмірне, сильне відбувається, таке, знаєте, дуже великий стимул зовнішній. Навіть момент гвалтування. Нехай, Боже, нехай вам ніколи це не знадобиться. Серйозно. Ну, я можу це проговорити і мушу проговорити, тому що це якісь такі, ну, речі, які, на жаль, трапляються в цьому житті. На жаль, вони мають місце. От в цей момент якраз краще підтримувати дисоціацію, ось це розщеплення, типу, це не зі мною, це не зі мною, це просто моє тіло. А є моя душа, наприклад, чи моя свідомість, яка ось тут, вона така вузенька, вона звужена, тому що в екстремальних ситуаціях свідомість дуже звужується. І допомагати тілу просто е, виживати в цьому. Наприклад, дихати. Дихати через соломинку. Просто підтримувати тіло. Но не думати над тим і не смакувати те, що відбувається. Разом з тим, іначе і не тікати від того, але просто максимально підтримувати тіло. І тут от, е, в цей момент дуже допомагає рептильний мозок. Ось ці наші такі архаїчні реакції, які інстинктивно, одразу рефлекторно, як це є як цей безумовний рефлекс самозбереження. І от хтось, пам'ятаєте, коли ми тільки почали переживати перші жахи цієї війни, хтось почав волонтерити, хтось втік. І це теж нормально. Хтось просто лежав знерухомлений, хтось завмирав. От кожен щось своє тут робив, хтось пішов воювати, тому що просто розривало зсередини, і дійсно дуже багато було добровольців. І саме ціною всіх тих людей я зараз з вами спілкуюся і продовжують жити ті, хто вижив. Розумієте? І от це є енергія життя кожної людини, і наші інстинкти трішки відрізняються, хто як адаптується під стресову ситуацію. То от своїм інстинктам отут бажано трошки довіряти, тому що в звуженій свідомості надзвичайно важко управляти не те, що зовнішнім світом, собою взагалі. Хтось починає панікувати і неадекватно себе поводить. Тоді хтось сильніше може там струсити, наприклад, якось привести трішечки в реальність тут і зараз, для того, щоб, наприклад, тікати, якщо треба тікати. Знаєте, оцей ступор. Раз, і зловив, зловив краба і не рухається, заклякла людина. Це є нормальним. Чому буває така історія, як victim blaming? Та? Це коли такі розумаки зі сторони потім починають розповідати, а чого не кричав, а чого не втікав, а чого сильно не кричав, а чого не відбивався. І оце ачокала, які люблять засуджувати, коли вони зі сторони, коли вони вже бачать завершену ситуацію, коли вони зовсім в іншому ресурсі енергетичному знаходяться, тому що коли людина знаходиться всередині стресової ситуації, вона дуже часто діє так, як ніколи в житті не очікувала, що буде діяти. От тому от в тих стресових ситуаціях не потрібно прислухатися, о, да, а це мені страшно, да, страшно, дуже сильний страх, все. І це нормально, бо є пряма загроза. Або якщо щось таке відбувається, де неможливо уникнути, я не знаю, наруги над тілом, чи щось таке, ну, знаєте, ну, непри-, при-, вкрай неприємні якісь історії. Це не зі мною, це просто моє тіло. Все, ну, ото такі настанови. Тому я вам бажаю, нехай ніколи не відбудеться е, з вами, е, не станеться такого там, де е, вам знадобиться оця остання частина відео. А я вам бажаю, щоб навіть якщо ви переживаєте зараз якісь тяготи, а ми всі зараз їх переживаємо, кожен в своїй степені, е, і допоки людина в травмі, не можна працювати з почуттями, аж так йти вглиб. Деколи достатньо просто підтримувати тіло. То от я вам рекомендую підтримувати своє тіло у ваш а, прийнятний для вас спосіб, не видушувати з себе нічого абсолютно, не тиснути. У нас і так зараз дуже багато насилля в нашому полі, да, от ми всі, наша спільнота українська, знаходиться під гнітом насилля, несправедливості, тотального насилля, як ззовні держави, так і зсередини. І тому ось тут, в цих місцях, прям от це тут і зараз, це деколи навіть просто зупинитися і подихати. І саме перше, з чого потрібно починати, от в це тут і зараз, це починати дихати. Подихали, усвідомили, о, от все, я дихаю, я є, ось мої очі, вони бачать все те, що є навколо мене. Ось мої вуха, зараз я от починаю слухати. І бажано не слухати, прям слухати це під час обстрілу, а слухати, от коли це все завершилося, і є якась можливість переключитися. Ой, Боже, який гарний захід сонця зараз, на жаль, вже сонце сіло, не можу вам показати, сьогодні був дуже гарний захід. Пішли дивитися на захід сонця. Тобто створювати маленькі такі радощі буденні і на них фокусуватися. Коли я читаю деякі коментарі, о, тут у нас війна, ви весілля влаштовуєте, і пір під час, як це, пір во время чуми, да? Е, як вам сказати, ем, коли військові одружуються, я за них дуже рада. Е, коли я бачу певну верству нашого населення, яких війна наче не торкнулася, це взагалі окрема тема для відео. Я зараз говорю про звичайних людей, де в сім'ї кожного хтось воює. Я не знаю, чесно, серед моїх знайомих це, це торкнулося абсолютно у всіх, без виключення. І тому я вам бажаю не засуджувати себе, не засуджувати інших, а пробувати відновлюватися. Тому що надовго не вистачає, якщо жити виключно негативними переживаннями і емоціями. Наша психіка потребує позитивних переживань. Навіть якщо це просто ви пішли, акварельні фарби купили і помалювали. Просто беріть, причому бажано спочатку вивантажити якийсь негатив, а потім завантажити щось нове. Там, наприклад, щось позитивне намалювати. Якщо є якісь страхи, намалюйте свій страх. От намалюйте, візьміть найтемніші фарби, щось таке намалюйте. Порвіть, спаліть, викиньте, щось з цим зробіть і намалюйте щось позитивне. Чи зробіть якусь вправу, яка б вам хотілося б, знаєте, щоб вона вас так підживила. Обов'язково завершуйте на плюсі. Я вам бажаю, щоб ви були збережені. І всього вам найкращого. Сподіваюся, що ці знання, ця коротесенька розмова на вісімнадцять хвилин буде вам помічна. Всього найкращого.